Всім привіт! Давайте потурніримо 2-й день нашого кровавого турніру. Оборона Б. Оце Б 10 хвилин назад стала Б, але там 3 години назад моя оборона перемогла, то, в принципі, я не дивилась, не рахувала, чи це мені яка зарахувала, чи якби, ну, мабуть, як Б. Ну, добре, то таке. Б це дуже добре, це не є. Ну, погнали бити, щось десь якось пробувати. Так, буде кака, що ти робиш? По 500, реген мани. А тут у нас буде смаження, Сіомара і травління від урагана. Халепа. Халепа. Ну, погнали так же. Ти, звичайно, мультяшку не заблокуєш, він ще не альфа. А поле взагалі моє, <laughs> бачу. Червоних нема, нема нічого. Синій кристал. Так. Ну, якщо я там складу трієчку, там ще морду зірву, мені цього буде мало. Тоді зірвемо так. Зараз, звичайно, Людвігу буде капець як боляче. Буде смажитися. Так. Як мені червоні краще зібрати? В яку сторону? Кого мені краще бити тут, то взагалі хто зна. Можливо, сюди, отак, там, звичайно, комбо полетить. Ну, в нас ще є Людвіг. Так, тепер пропоную, звичайно, не знаю, чи я його винесу, чи ні. Але бити Вазлара. І отак заблокуємо. Ну, майже заблокували. Так, там ми маємо трошки мало червоних мені.
Люди, скільки ще горіти буде? Один хід. А ти під блокуванням два ходи. Червоні, виїдьте, будь ласка, нормально. І зробимо так. Зарядили, добре. Так, тоді ставимо собі заборону, ну не заборону, а щити від утрагана сюди цю б'ємо. І взяти собі червоних шері. Добре. Погнала шері, Купідон. Фух. Не знаю, що сьогодні, думається, сьогодні буде тяжко. Оборони повинні бути сильніші. Не хочу. Я не хочу цих. Це ставить контру. Броню ріже. А ці посилення не можна зняти. Капець. Я не можу з них зняти посилення і не можу з себе зняти каку. Фігово. Ще Михаїл там своїм розподіленням. Халепно буде зараз у мене тут ситуація. Що будемо робити з цим Посейдоном? Він мені, в принципі, тут не дуже потрібен, як на мене. Треба когось. Давайте, знаєте, кого візьму сюди. Енні, нехай буде. Але блін, який загон їй лишити? Тому що цим загоном вона не зарядиться за 7. Ну, окей, попробуємо. Батьки червоних було багато. На жаль. Ну, таке поки що поле не дуже перспективне. Справа ніяк не можу рухнути.
Блін, виїдь там червоний ще збоку, будь ласка. Ага. Обломінго. Це я матиму ще трійку жовтих. А далі що робити? А далі буде працювати Людвіг. Ходів дуже мало на полі для мене. Треш зарядився Людвіг. А я не можу зібрати ще одної трійки червоної. Так, знаєте, що можна попробувати? Я не знаю, звичайно, що це мені що допоможе. Можна попробувати прихлопнути. Скільки в нього здоров'я? 900. Можна попробувати прихлопнути Людвіга отакого, і будуть в мене червоні. <clears throat> Але я не знаю, чи ми виживемо, звичайно. Машка не вижила. Ну, в принципі, і все. Тому що зараз ще цей буде ходити. Там ще тепер на тому стоїть та фішка з захистом. Так що тут, на жаль, не вийде витягнути. І розгон по мані не знявся. Дуже довго шукалося моє поле. На жаль. Ну, я навіть ришельє не винесу. Угу. Ну що, перший хрестик в цьому турнірі. Що ти робиш? Ти ніби там каку вішаєш. Ожоги. Так, Лемон Вуд, потім ця притрушена, яка буде блокування кидати. Ну, тут можна тоді попробувати цього взяти назад Посейдона своїми щитами. Ця церковник ані пробиває, цей відроджується. Ну, погнали.
Ну, окей. Добре, візьмемо тут. Далі що робимо? Далі там в мене ще можна одну трієчку червоних то забрати. А далі в мене повне обломінго, хоча можна четвірка. Оце воно мене достало трохи. Мені треба все-таки забрати в Шері той загон. Вона хоч і лупить файно, але воно мене бісить. Не знаю, чи я зараз зможу зарядити Шері, чи ні. Вийшло. Хочу цю прибити, щоб вона ні на кого не вішала своє блокування. Щось такі сьогодні в мене поля, я так розумію, я не в той момент <laughs> сіла турнірити. Дуже такі тяжкі. Зараз знову цей повісить. Не повісить, добре, я встигла. Тоді ми його добиваємо. Лемонвуд. Я от, як думаєте, встигну я ці два ходи зробити? Блін, полетіло. Для того, щоб зарядити мені Купідона до Лемонвуда. Так, Машка і Купідон. Окей. Це вже непогано, але мені ще треба десь. Нехай так, буде там один червоний. Людвігу, я так розумію, взагалі не щастить. Він он ще тільки під кінець бою зарядився. Зробимо собі Посейдона і доб'ємо його. Так, ну тут хоч два тих чудіка в центрі були мощних, ну пощастило мені з ними. Ого, мене. Жесть. Як я рада цим. Так, буде у нас паразит.
Буде в нас паразит. Це що робиш? Б'єш. По всім. По всім всіх врагов. Кровотечу вішає. Цей буде мені атаку різати. Забула Шері поміняти загон. Так, ну добре, попробуємо. Це у нас буде 5. Ну добре, зараз зірвемо. Зірвемо це все. Вмикаємо. Так, а тепер якби десь ходити нейтрально, більш-менш. І ще один хід, так? Машка зарядилася, Шері ні. Дуже багато жовтих. Хто би це знав, що це сюди треба йти жовтими, га? Так, це то ми зняли. Розгон по мані з сови зняли. Блін, це зараз дарить пасивкою, по-любому, ще не встигла я з Купідоном оце. Ти маг. От гадость, задиспелив мені таунта. Це фігово. Це дуже фігово. І на наскільки каки висить. Так, тоді, що ми тоді робимо? Залишається молитись, мабуть, так? Ну, тоді, скільки в тебе? 1000. Але я його могла би винести, якби не було сліпоти. Попадіть, дівчата, попадіть. Фух, добре. Сюди цим вдаримо паном. Фух, попали. Добре. В цьому тапку дуже літає комбо в мене. Цей знову зараз буде бити, то швидше за все, що я вмикаю Людвіга. Будемо тоді все по новій, можна сказати, отримати ману. Можна тоді цього попробувати, а цього пана червоними добили. Фух. Добре, є, вийшло. Дайте адекватного легенького.
Хуфу. Пан Хуфу під люди. Ось сьогодні люди їх багато. Цей там фішки всякі викидає, правильно? Констанція. Потім оця своїм паразит. Ну, це бепрем. Пу-пу-пум. Косити. То хоча, мабуть, нехай Посейдон і буде, тому що там може бути пасивка від Хуфу, можливо, я встигну зарядитись. Може і ні. Блін, де мені знайти червоних багато? Хочу отак ризикнути. Обломінго повне. Оце жовтих. Знала би, взяла би сюди жовтих всіх. І зараз немає можливості взяти нейтрально червоних, так, щоб всього-навсього одну трієчку зробити. Ну, попробуємо, може там не дуже що летітиме. А таунт не знявся. Ха. Оце фігово. Ну, погнала Мар'яна. Тепер знявся. Попробуємо, скільки в нього там ХП. Такий жирний. Тоді так, погнали. Розгон по мані не знявся. Це якщо зараз не заблокується, мені капець. Заблокувався. Дуже добре. Хто рахував, скільки летіло фіолетових? Щоб мені знати, скільки мені треба Людвігу камінчиків.
Так, вмикаємо Людвіга. В того там контра висить, в пана. В тої прикриття. Ще один хід. Оце контра оця зовсім не в тему. Купідон в мене при смерті. Так, а скільки ухиляння ще будуть у них там? Один хід. Купідон у мене при смерті, це погано. Добили. Так, скільки ми там будемо зараз отримувати? 130%. Це дуже багато. Воно ж диспелиться, нічого там такого не написано. Диспелиться. Тоді попробуємо машкою. Окей. Тепер Шері. Добре, досить таки непогано вийшло. Там скоро буде ця знову ходити, звичайно. Як ту дівчину звати? Констанція. Угу. Цей одну контру свою ставить і ставить. Машка під сліпотою, ну. Ну, будемо пробувати. Як я не люблю оцих мушкетерів, тому що постійно від них прилітає. Так, вона задиспелила просто ідеально. Файно прилітає. І тоді попробуємо купідоном добити. Угу. Майже по 300 приліта. Це просто жесть, як на мене. Так, є, добили. Сьогодні маємо один розбив в рейтинг топ-5, 7000 місце. Ну, можливо, в топ-5 я і лишуся. Ну, звичайно, я навіть топ-1 не попала. З одним розбивом і оборона Б. Всі так класно турнірять, я теж так хочу. Ну що, всім всім вдалого коня. Всім пока-пока.